Зображення бачите? Це зображення з цього комп'ютера. А знаєте, що тут HDMI дрота немає? Ось бачите, його просто немає. Ми тільки закончили.
Це що, магія?
Так, це магія, Magica de Гіпноз. Пам'ятаєте такий дуже старий мультик «Качині історії»? Так ось, це ось такий пристрій, який дозволяє передавати HDMI сигнал. Це не кастинг, це з допомогою ось таких штукенцій бездротового HDMI передавати Full HD сигнал на 30 метрів. Дуже спокійно, швидко, дешево, без зайвих питань і додаткових налаштувань, просто увімкнули і все працює. Це звичайний бездротовий Full HD HDMI дріт. Підходить для організацій, які роблять робочі місця без дротів, підходить для рекламних бордів, підходить для презентацій, наприклад, на проекторі, щоб не тягнути великі дроти. Просто класна річ. На каналі Технозон Україна. Поїхали. А ось вони на Aliexpress, при тому, що є різні моделі. Дивіться, є ось така чорненька, є, ой, біленька, <laughs> біленька, чорненька. І це ті, які я саме купив собі. І ось тут ми бачимо золотий метал. А чим вони відрізняються, ці два трансмітери? Золотий метал нічим, нічим, по суті. Але є версія ще DisplayPort на HDMI. І це дуже класно для смартфонів SMHL, які можуть передавати Type-C, можуть передавати на HDMI, у яких є DisplayPort, технологія вбудована. Це можуть бути ультрабуки, в яких немає виходу HDMI. І це, в принципі, презентаційна штукенція. Так, ми з вами це розуміємо. 2357 базова версія, яку я використовую. Тепер ми дивимося з вами, що вони заявляють. 60 см дріт, 5,8 ГГц у нас, в принципі, частота передачі, це бездротова, 100 мілісекунд затримка, тому пограти, ну, таке собі, навіть на звичайних консолях 100 мілісекунд затримка досить велика. Маленька вбудована антена, дуже класно для мітингів, тобто, наприклад, як презентаційні штуки, наприклад, на проектор там під'єднали. Ну, як на проектор тягнути? Проектор зазвичай Full HD, це дуже-дуже зручно. І велика дистанція, і plug and play, при тому, що тут вони показують, що куди можна під'єднати, це нас не дуже цікавить, а цікаво те, що не тільки в нас можна зеркалити екран, зеркалити, а також можна розширювати як додатковий монітор. Ну, це винда, в принципі, стандартно підтримує. А також я тут більш нічого цікавого не бачу. Лише те, що нам потрібно додатковий USB. Ну, це все ми зараз будемо тестувати. Посилання опису під цим відео. Підписуйтесь, натискайте дзвоник, пішли тестувати у реальних умовах. Ось так вони виглядають. Два пакетики, давайте їх розпакуємо, подивимося, що всередині.
Все дуже і дуже просто. Це один передатчик, інший прийомник, source і дисплей. І, в принципі, інструкція уся виглядає саме таким чином, що ми просто-напросто вставили і нічого не потрібно робити. Але якщо у вас відпав трансмітер, то ви, в принципі, можете спарити. Тут є у нас ось такі дірочки, ви просто-напросто затискаєте <laughs> цією скрепкою. Дуже прикольно. Біленький виглядає так само, в принципі, ніякої різниці немає. Давайте покажу вам. Вони абсолютно однакові, однаково працюють. Тобто я просто брав білий колір і брав чорний колір. Давайте я вам відразу покажу. От якщо його увімкнути у телевізор, ну пішли лисички зі мною. Ви повинні розуміти, як це все потрібно робити. Дисплей вставляється чи у телевізор, чи у проектор, чи у монітор. Якщо ви, наприклад, використовуєте робоче місце, на якому хочете прибрати дроти, у вас Full HD роздільна здатність, бо це Full HD рішення, то ви просто вмикаєте і вам потрібно ще USB. У моніторах USB може не бути, тому потрібно бути додаткове живлення. У телевізорах і у проекторах зазвичай USB є. Увімкнули. В нас загорілася така штукенція, вона буде потім блимати. Пішли на телевізор, подивимось, що в нас зараз тут покаже. Будь ласка, тут є інструкція, що тепер куди увімкнути. Нам потрібно увімкнути. Ну, давайте на ТВ-боксі спробуємо з вами це зробити. Давайте. На ТВ-боксі вмикаємо. ТВ-бокс просто нам дозволяє подивитися роздільну здатність, дозволяє подивитись, я не буду роз'єднувати, це просто як тестовий варіант ми зараз під'єднуємо. Все, під'єднали, чекаємо на з'єднання. Дивіться, це холодний старт, скільки воно буде, скажімо так, з'єднуватись. Чекаємо, чекаємо. О, все, з'єдналось. І зараз воно увімкне вже зображення. Будь ласка, 1080p 60 Гц. Йдемо у налаштування. Давайте параметри пристрою. Давайте екран і звук. І бачимо роздільну здатність 60 Гц 1080p. При тому, що він підтримує і 50 Гц. Дивіться, у нас вмикається 50. Він підтримує і 30 Гц. Давайте, це така перевірка на auto frame rate. Хоча давайте відразу на 24 Гц увімкнемо. Чи буде він 24? 24 є. А давайте 2398 спробуємо. Дуже також цікаво. Давайте 2398. Чи з'їсть він таку частоту, чи ні? 20 є, все працює. А далі. Ну, якщо, в принципі, дивитись щось так, можна, але, ну, вибачте, там з затримкою грати я точно не буду рекомендувати. Тобто, якщо ви увімкнете якесь відео, то воно буде працювати без зайвих питань, там щось подивитись на Ютубі ви зможете.
Ось, будь ласка, наш відосик, і можна дивитись без проблем. Але ми зараз не про перегляд якихось відосів, ми зараз про те, як, в принципі, його використовувати. Бо його використовують частіше за все саме з комп'ютерами. Якщо у вас комп'ютер обладнаний HDMI, то це добре. Ви можете просто увімкнути і клас. Якщо у вас немає HDMI, є DisplayPort, то ми вже з вами показали, який варіант можна для цього придбати. Існують ультра-ПК, наприклад, ну, от ви хочете на презентацію прийти, так? Є ультра-ПК, у яких, в принципі, USB і HDMI розташовані окремо на різних сторонах. То тут нормальний дріт 60 см. Ви можете з однієї сторони увімкнути HDMI, а з іншої, покажи, лисичка, будь ласка, з цієї, а з іншої у USB. Цього вистачить для великого ноутбука чи великого комп'ютера. Тепер давай покажемо, як це працює у варіанті мультимоніторингу. Зараз воно під'єднається також, увімкнеться. І, будь ласка, в нас вже мультимоніторинг. Ми бачимо, що це працює як бездротовий монітор окремий. Так, у нас є налаштування. Ми можемо зробити його, в принципі, дублювання. Бачите? Тобто воно буде дублювати монітори. Це для презентації. Ви просто показуєте, ну, наприклад, екран свого комп'ютера. І підтримує, він навіть може впіхнути сюди. Ну, от я роздільну здатність 2880 на 1800, вона не 16 на 9, у нас будуть, звісно, чорні полоси, але він може даунскейлити. І це дуже-дуже добре. Тобто це штукенція, вона універсальна для робочих місць на Full HD, вона універсальна для презентаційних екранів, десь у торгових центрах організувати передачу HDMI сигналу також добре підходить. Тобто ми, звісно, ці штуки рекомендуємо, дешево, сердито, працює 30 метрів відстань, ну давайте так, реальних 20-25 спокійно буде працювати. Посилання опису під цим відео, а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.